Ну що, друзі, <clears throat> мої вітання. У нас був розіграш теорії в Zoom в онлайні. Завтра в нас стартує теорія. І так, в баночці насобиралось 2933 гривень. Що ми робимо? Розіграти серед кратних поповнень. Не записувати, ми і так записуємо. Так, кратність поповнень 100. Теорія була за 100 гривень. Переможець 1. Кратність 100, переможець 1. Показати учасників. Так, підготовка розіграшу йде. Так, ось у нас всі учасники. Хто приймав участь? Не так вже й багато. Ну що, бажаю удачі всім! Перемішати і розіграти. Підтверджую. Визначаємо переможців. Алла. Отримала Алла на суми 200 гривень. Отримує теорію в Zoom в онлайні. Так, зараз ми подивимося на... Так, період донат 13.03. Зараз подивимося контактні дані і не клієнт моно, і номер телефону не вказала. Так, Алла. Номер телефону не вказала. Значить, Алла, будь ласка, зв'яжіться з нами. Мені потрібен буде просто скрін вашого поповнення, і ви отримаєте теорію в Zoom в онлайні. Тож, отакі от у нас справи. Ми розіграли, і переможець у нас Алла. Завтра у нас група в теорії в Zoom в онлайні стартує, і можна вже буде доєднатися саме до цієї групи. Тож, мої вітання і всім гарного вечора. І я ще планую зробити все-таки розіграш або iPhone, або курс навчання практики в нашій школі. Напишіть, чи буде вам це цікаво. Всім гарного вечора. Алла, вітаю.